Виїзд, після якого я не могла прийти до тями і заснути півночі, я була вражена. Сьогодні організовували простір у кімнаті дівчинки-підлітка, впорядковували одяг, різні дрібниці, робочий стіл. Працювало два організатори, робота зайняла біля п'яти годин. Результат: дівчинка хотіла зручності та естетики. Красу вдалося досягти завдяки грамотному розташуванню одягу, правильному підборі органайзерів. Ми замовили на дві тисячі, бо велика частина вже була придбана. Замовляли у українського виробника Органайз. Дуже гарне співвідношення ціни і якості, найширший асортимент видів, розмірів і кольорів. А от зручність вдалося досягти завдяки правилам організації простору. Тепер результат буде легко підтримувати навіть дівчинці-підлітку. Кожна річ має своє місце, все підписано. Чому ж я не могла заснути півночі? Бо я настільки набрала чудових емоцій, що не могла спати і постійно в голові проходили моменти нашої роботи, результатів, приємного спілкування, і на обличчі постійно була посмішка. Як вам результат?